Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро. І по всьому місту з'явилися унікальні такі квіткові фотозони, про які ми хочемо вам розказати, аби ви змогли зробити гарні осінні світлини і при цьому не заплатити за них дуже багато коштів. Ось одна з таких фотозон знаходиться біля ресторану «Сузір'я». Це вулиця Магдебурзького права, 4. Ви можете побачити, скільки різнокольорових хризантем тут виставлено, і можна з будь-якого ракурсу біля них ставати і фотографуватися. І світлини по-осінньому вийдуть такі гарні, квіткові та, головне, безкоштовні. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, і по місту з'явилося багато фотозон, де можна зробити гарні світлини абсолютно безкоштовно. Одна з таких – це біля Сузір'я ресторану по вулиці Магдебурзького права, 4. Ось так це виглядає. Бачите, скільки тут гарних різнокольорових хризантем. Тож можете завітати і сфотографуватися біля цих квітів. З новинами Дніпра і області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.